Догляд за шерстю мальтіпу. Як правильно розчісувати і як часто стригти. Шерсть мальтіпу справді особлива. Вона нагадує ніжний плюш або пухнасту хмаринку, але така краса потребує постійного догляду. Розчісувати улюбленця потрібно щотижня, але краще два-три рази на тиждень. Це допомагає уникнути утворення ковтунів, які можуть тягнути шкіру, викликати дискомфорт і навіть призвести до подразнень. Для правильного догляду використовуйте спеціальні гребінці з рідкими зубчиками та пуходерки, а також спреї-кондиціонери для легкого розчісування. Не забувайте привчати цуценя до процедур поступово, щоб вони асоціювалися в нього лише з позитивними емоціями. Стрижка для мальтіпу також є обов'язковою. В середньому вона проводиться раз на один-півтора місяці. Це допомагає підтримувати охайний вигляд, запобігає перегріву влітку та робить собаку ще більш схожим на маленьку іграшку. Звісно, можна експериментувати зі стилями стрижки, але важливо, щоб шерсть не була занадто довгою, інакше догляд ускладниться. Доглянутий мальтіпу завжди виглядає щасливим, а його шерсть сяє здоров'ям.